Україна боролася довгі десятиліття і століття за незалежність України. І ми розглядали себе як частку цього визвольного руху.
Олесь Доній, історик за фахом, активіст по життю, колишній нардеп, теперішній голова мистецького об'єднання «Остання барикада» та Всеукраїнського комітету захисту української мови. На початку 90-х був одним із лідерів студентського руху в Україні. Разом із побратимами зі Львова ініціював акцію голодування молоді, більш відому як «Революція на граніті». За 2 тижні комуністична влада задовольнила вимоги студентів, а за кілька місяців Донія кинули за ґрати. Та через активні протести громадських організацій кримінальну справу закрили.
Слава українській молоді!
Ми починали на площі Жовтневої революції, і це було вперше, ну, знов-таки, з ноу-хау, ми поставили намети. Після того нашу технологію вже використовували на кількох інших акціях відомих: Помаранчева революція, Майдан. Коли ми починали взагалі акцію 2 числа, то ми виходили з чітким усвідомленням, що всі ми опинимося в в'язниці. З сподіванням, що, зрештою, нами вони заб'ють всі КПЗ, а після того це стане поштовхом для загальностудентського страйку. Перші вимоги особисто я виписував. Це було три вимоги. Перевибори Верховної Ради на багатопартійній основі, націоналізація майна КПСС ВЛКСМ і відмова підписання союзного договору, тобто фактично незалежність України. Це були київські вимоги. Львів'яни, які приїхали 1 жовтня, привезли дві інших вимоги. Відставка прем'єра Масола, це було популярно серед депутатів-опозиціонерів, з якими львів'яни мали більше стосунки, ніж ми, і щоб українці не служили в гарячих точках, тобто за межами України. Протягом 5 хвилин ми узгодили, що у нас буде 5 вимог, які жодного дня ніхто не мав можливості ставити під сумнів, і навіть під тиском депутатів-опозиціонерів, які дуже боялись перевиборів, ми не дали слабину, ми від своїх вимог не відступали.
Білі стрічки у нас були для того, щоб відокремлювати лише голодувальників, тобто той, хто голодує, він носив білу стрічку. А чорна стрічка – це була служба охорони, це по периметру, там, де була мотузка, у нас стояли активісти, які охороняли. Харчуватися вони не голодували, але харчуватися вони не мали права в межах табору, щоб навіть своїм видом не там, спокушати голодувальників. Ті, хто мав білі стрічки, розуміючи, що <clears throat> у нас може бути і комуністична контрпропаганда проти нас, то ми з одного боку поставили всім вимогу очищення організму перед тим, для того, щоб з організмом було все нормально. Тобто, грубо кажучи, це клізма. Та? І кожен день ми возили всіх з білими пов'язками, всіх голодувальників, возили в лікарню для того, щоб брали кров на цукор. От скажу, що в перший день, коли ми звернулися до лікарень, 7 лікарень злякалися відмовитися. Восьма лікарня погодилася, і це була жовтнева лікарня. Кравчук приходив в табір, якщо не помиляюсь, 7 чи 8 числа. А студенти все не повставали, то десь день на 10-й, можливо, трошки раніше, десь на 8-й, якась частина навіть почала виходити з голодування, маючи певні депресивні настрої, тому що це було дуже важко психологічно. То іншого шляху, аніж власним прикладом підтримати і показати, що ми тут залишаємось, просто не було. І тому керівництво теж приєдналося до голодування. І після того ми почали більш активні дії. Це оточення Верховної Ради, це окупаційні страйки. І після того нам вдалося вже підняти загально студентський страйк, коли страйкували не лише університети, які тоді називалися інститутами, а й ПТУ, технікуми, навіть старші класи шкіл.
Кожен, хто був на той момент студентом, він може сказати, що у нього є відчуття плеча, тому що хоч один день він пройшов в студентській колонії. І ходили понад 100-тисячні демонстрації молоді по всьому Києву, застрайкували багато інших міст. І після нашого виступу телебачення готові були вступати в страйк фабрики, заводи, навіть залізниці. До того моменту всі вимоги, які ставив визвольний рух, їх комуністична влада в Україні не чула. Відповідно, дуже важко психологічно, коли б'єш по стіні і не бачиш тріщин. А тут була дуже велика тріщина в комуністичній владі, бо вони були змушені піти на виконання студентських вимог. А значить, це була перемога загальна для визвольного руху, бо розуміли, що ця влада впаде. Це відео з 18 жовтня, день, коли ми розбирали наметове містечко. Ми це зробили все за годину, бо у нас була дуже жорстка дисципліна. І вказівку, яку ми віддали, як три співголови акції, ніхто не мав права і можливості оскаржити в організації. Тобто це було до виконання.
Слава українській молоді!
Закінчилася після зустрічі представників голодуючих із головою Верховного Совєту України Кравчуком. Рішення про її припинення було прийнято після того, як Кравчук пообіцяв задовольнити політичні вимоги студентів.
Але тут невірна інтерпретація на цьому відео. Кажуть, що акція була завершена після зустрічі з Кравчуком. Це не так. Кравчук приходив на початку акції в наметове містечко, і з ним була проведена дискусія, причому дискусія публічна, але по кожному з п'яти питань рішення було прийнято. І якби не, на жаль, нерозуміння наших старших товаришів-союзників Народної Ради і Народного руху України, які боялися перевиборів і першими поклали це рішення під сукно, то Україна внаслідок студентської революції на граніті би пішла шляхом країн Центральної Європи, тобто Польщі, Чехії, Угорщини, Литви, Латвії. Провівши перевибори, це був єдиний шлях усунути легітимно від влади комуністів, які тоді втрачали довіру народу, а суспільство прагнуло змін. Але це тоді усвідомлювали ми, студентські ватажки, і, на жаль, не усвідомлювали старші товариші, депутати. Прикро, що такий студентський Настрій на зміни, які було готово підтримати суспільство, він не усвідомлювався повністю політичною опозицією, а лише в подальшому бралися технології наші, а не сам сенс. Але те, що за наше життя це не остання краплина, не остання цеглина, ми тоді розуміли, тобто ніхто не сприймав це як остаточну перемогу. Ні, всі розуміли, що нам ще потрібно виборювати повну незалежність і демократію. Незалежність вибороли за нашою допомогою, а демократія от виборюється досі, причому дуже важко, і поки що кінця краю в цьому плані непомітно. Більше того, останні тенденції такі, що ми все далі і далі відступаємо від демократії.
Попереду отаман іде, попереду отаман іде, під ним коник, ей, от під ним коник, так сумненько йде.